Якби я знала, що так все повернеться, то я б її на поріг не пустила, адже я так старанно замела сліди і була певна, що ніхто про це не знає. Отак за моє добро мені й віддячено. Думаю, якби цей дзвінок не був таким несподіваним, то я б ніколи не погодилася на те, що мені запропонувала колишня колега. Але моя цікавість взяла гору над розумом, і я погодилася зустрітися з нею. Тим більше ми не бачилися кілька років. Було цікаво, як справи на моїй колишній роботі. Тим більше, що ми з Катою навіть дружили, якось так зійшлися характером, поглядами на багато речей, почуттям гумору і так скрашували наші офісні сірі будні. Я була заміжня, а Катя вже кілька років жила з хлопцем і чекала на пропозицію руки і серця. У мене шлюб міцний, ми десять років разом, дітей не маємо, тому живемо заради один одного. Я вирішила теж робити кар'єру, як і мій чоловік, тому з роботи звільнилася і пішла на іншу, де мала більше шансів просунутися по кар'єрній драбині. Катя прийшла на зустріч, пробувала спочатку жартувати про колег колишніх, але я ж бачу, що щось не те. Оксано, слухай, тут така справа. Мене Олег вигнав, не знаю за що і чому, сказав, аби збирала речі, бо у нього є інша. Можна в тебе побути кілька днів, я й на дивані переночую, просто мені реально нема куди піти. Я так подруг в цьому місті й не завела. Та добре, я була трохи збентежена, бо я не очікувала на таке прохання. Та самі посудіть, те, що ти з людиною нормально спілкуєшся, ходиш на перекуси, і те, що ти впускаєш її в свій дім, то трохи різні речі. Напевно, в мені спрацювала інтуїція. Шкода, що я до неї не дослухалася. Катя мала з собою рюкзак. Інші речі на вокзалі, в камері схову, мені поки більше не треба, пояснила вона. Ми прийшли до мене, взяли по дорозі все до столу. А що, відсвяткуємо моє звільнення, жартувала вона. І отак ми святкували, що й чоловік мій прийшов. У нас гості? Здивувався він, чому ти зі мною не порадилася? Котику, кажу йому, це моя стара подруга, на кілька ночей у неї таке сталося, що її треба підтримати. Чоловік їв на кухні, а я показувала Каті її кімнату. Постелила, ми ще шушукалися, далі ще святкували, і так, що я заснула перша. На ранок прокинулася від тиші. Я здивувалася, адже була субота і всі мали бути на місці. Проте не було ні мого Максима, ні Каті. Речей її я теж не помітила. Я дуже здивувалася, почала їй телефонувати, а вона тоді й каже: «Твій чоловік мене виставив за двері, але не переживай, і тебе виставить». Що? Аж стерпла я. Але та кинула слухавку, а потім взагалі заблокувала мій телефон. Здогад пронизав мене всю. Але ж цього не може бути. Катя не могла нічого бачити і знати.
Нарешті прийшов чоловік. На ньому не було лиця. Я все знаю. Збирай речі і вимітайся. Максиме, я все тобі поясню. То було випадково, і я одразу звільнилася, щоб ніколи його не бачити. Вже два роки минуло з того часу, і це все згадувати та ворушити для чого? Я люблю лише тебе. Байдуже, збирай речі і йди. Я поки погуляю, і щоб через годину тебе не було. Ось так моя подруга, яку я пустила в свою квартиру, зруйнувала мою родину. Я дуже шкодувала про той свій вчинок на корпоративі і одразу звільнилася, щоб припинити все це. Якби був шанс вернути все назад, то я б і не глянула на ту особу. А Катя звідкись знала і вирішила розказати моєму чоловікові. Чому вона так вчинила? Як ви гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.